Козацька рада. Народження легенди.
Наслідки масованого обстрілу ліквідовують на Запоріжжі. У суботу росіяни атакували місто ударними дронами. Пошкоджено підприємство і понад 80 житлових будинків. Поранень зазнали 17 людей. На місці ударів працює кореспондентка ТСН Дар'я Назарова. Вона готова наживо розповісти подробиці. Дар'я, вітаю. Насамперед, в якому стані поранені і що зараз відбувається на місці російських атак?
Вітаю, Святославе. Зараз ми перебуваємо на одній з адрес, де досі триває ліквідація ворожих обстрілів. На місці працюють комунальні служби, а також волонтери. Хочеться зазначити, що в суботу ввечері росіяни атакували місто Запоріжжя 16 шахедами. Найбільше постраждав дитячий садочок, де навчалось близько 30 дітей. Будівлю знищено на 80%, тож приймати малечу зараз просто нікуди. Освітній заклад перейшов на дистанційну форму навчання.
Нелюди, просто нелюди. Якщо вони будуть казати, що вони нас звільняють, або що у дитячому садочку сиділи наші солдати, це неправда.
Внаслідок обстрілу поранено 17 людей, троє з них досі в лікарні в стані середньої тяжкості. Серед постраждалих вагітна жінка. Нині, кажуть лікарі, їй та малюку нічого не загрожує. А загалом після масованих обстрілів області в лікарнях перебуває 44 людини, повідомив начальник ОВА. Адже ворог не припиняє терор цивільних упродовж доби. По прифронтовим населеним пунктам росіяни завдали майже 500 ударів. У селі Новопавлівка скинули керовану авіабомбу на приватний будинок. Загинуло подружжя. Їхні тіла дістали з-під завалів. Атакували окупанти і FPV-дронами. У Пологівському районі внаслідок обстрілу 48-річний чоловік отримав поранення. Загалом під вогнем росіян було 17 населених пунктів Запорізької області. Такі у нас справи, Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова з Запоріжжя про наслідки російського обстрілу. Тіло загиблого чоловіка 70-го року народження дістали із-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки в Святошинському районі столиці. Це третя жертва російської атаки на Київ в ніч проти неділі. Раніше було відомо про двох загиблих – жінку 32 років та немовля. Дрони і ракети позаминулої ночі тероризували Київ майже 10 годин поспіль. Пошкодження цивільних будівель також є в Дарницькому та в Голосіївському районах. Ну а на місці влучання в Святошинському працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Маємо його на зв'язку. Дмитре, вже більше доби минуло з часу цього російського теракту. Чи вже завершені рятувальні роботи? Які новини маєш на тепер?
Святославе, вітаю тебе і всіх глядачів марафону «Єдині новини». Ми перебуваємо в Святошинському районі міста Києва. Так, дійсно, на місці чергового, на жаль, терористичного акту Російської Федерації. За мною видно поруйновану звичайну дев'ятиповерхівку у спальному районі Києва. Ну, але, на жаль, оскільки такі події стають, на жаль, і для Києва, і для всієї України, на жаль, регулярними, вже розроблений певний алгоритм дій, і одразу з першого моменту Того, як ця трагедія, цей приліт шахеда стався. Тут працюють всі служби: Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, комунальники, звичайно, психологи і волонтери. Тут працює штаб допомоги, можна і випити води, чаю, кави, перекусити і отримати психологічну допомогу. Плюс до того ж одразу створюються групи у різних месенджерах для власників пошкоджених та зруйнованих квартир. Їм оперативно повідомляють, де, наприклад, будуть і коли будуть збори для власників таких квартир. Люди фотографують пошкоджене майно, щоб одразу відправити заявку на допомогу по програмі «Є відновлення». Ну а рятувальні роботи завершено. І так, на жаль, саме на цій локації маємо трьох загиблих: чоловік 1970 року, жінка і немовля. Як ти сказав, Київ росіяни тероризували всю ніч проти неділі. У різних локаціях, де сталися прильоти, працювала моя колега Олена Мацюцька, і я пропоную подивитися її сюжет, і потім повертаємося сюди на Святошин.
Повислі конструкції і сліди пожежі. Очевидці кажуть, це було пряме влучання шахеда. Будинок пробило буквально наскрізь. Це сталося орієнтовно о третій ночі. Після влучання частково зруйнувало секцію із 4 по 8 поверх. Розпочалась пожежа. На камеру спостереження будинку навпроти потрапив момент вибуху. Із цієї понищеної будівлі багато хто зміг евакуюватись самостійно.
Ми чули жах, який... Ні, щас буду плакати. Витримати це неможливо, просто неможливо.
Чув звук саме цього шахеду, і він прям в дом і вдарив. Тобто я живу на другому поверсі, трошечки лівіше і нижче, де він прилетів, від фактично місця, ну, удару. І якби так страшно було трошки.
Олексій живе навпроти, насторожився після звуку першого дрону, а потім вибух у його дворі.
Я виходжу на балкон дивитися, а там вже просто палає все. Ці поверхи, все наче починає вже розпалюватися, обсипуватись, дуже якось моторошно на це дивитися.
Знайдено двох загиблих – жінку та немовля. Рятувальники одразу взялися за пошуки тих, хто міг опинитись під завалами.
За нашою інформацією, люди можуть бути, тому ми будемо продовжувати роботи, допоки не впевнимося, що під завалами вже більше точно нікого немає.
Повністю зруйновано 17 квартир, десятки потребують ремонту. На місці відночі працювали усі служби, поліція приймала заяви від потерпілих. У сусідніх будинках повибивало вікна та пошкодило балкони. У різних районах Києва 11 локацій, де зафіксували руйнування.
Поступають заявки на отримання допомоги по міським програмам і по єВідновленню. Загалом 4 райони постраждали, найбільше, звісно, Святошинський та Дарницький. В Голосіївському районі дуже багато вибитих вікон.
Це була тяжка недільна ніч для столиці. Ось відео також зі Святошинського району. Через ворожу атаку сталося займання на верхніх поверхах житлового будинку. Рятувальники працювали на різних локаціях і тоді, коли на столицю полетіли ракети.
Місто затягло чорним димом. ДСНС також ліквідовувала займання у складських приміщеннях. Для гасіння пожеж долучили і авіацію. Гелікоптери набирали воду із найближчих водойм та раз по раз поверталися до вогнищ. Уламки пошкодили і будинок на Дарниці. Розпочалась пожежа. Ось такий вигляд має будівля. Тут часткове руйнування двох поверхів. Вибита стіна, є проблеми з перекриттями. Постраждали і квартири поруч. Тут щонайменше двоє потерпілих.
Їх забрали в лікарню.
Дим огорнув і центр столиці. Згодом рятувальники підтвердили, є пошкодження будівлі Кабінету міністрів. Полум'я приборкали. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко показала пошкодження ззовні і зсередини.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів: допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії.
Очільниця уряду також додала, світ має реагувати на атаки по цивільному населенню України і постачанням зброї. Це має зупинити російський терор. Олена Мацюцька, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Нагадую, ми продовжуємо працювати на місці влучання шахеду у Святошинському районі міста Києва. І зараз маємо змогу поговорити із речником ДСНС Києва Павлом Петровим. Паша, я так розумію, рятувальні роботи завершено, троє загиблих. Які етапи робіт починаються зараз тепер?
Так, дивіться, насправді ми ще вночі завершили саме пошуково-рятувальні роботи. Приблизно о третій ночі ми знайшли, на жаль, тіло третього загиблого, це, як ти вже казав, чоловік 70-го року народження. І після цього ми завершили пошуково-рятувальні роботи і розпочали одразу аварійно-відновлювальні. І саме зараз є сподівання, що в найближчий час ми все ж таки вже допрацюємо і завершимо. Можете бачити, що локація, здається, вже, мабуть, такою більш спокійною, тому що ще вчора тут і вночі кипіло дуже багато роботи. У нас тут була залучена і роботизована техніка, і великі навантажувачі, і крани. Станом на зараз можемо сказати, що в найближчий час ми вже завершимо аварійно-відновлювальні роботи, тому що майже всі небезпечні конструкції вже ми позрізали і зняли, і намагаємося зробити, щоб якомога швидше не тільки комунальні служби, а й відповідна комісія, і люди, які тут проживають, мали доступ до своїх приміщень.
Дякую, Паша. Я нагадаю нашим глядачам, що Павло Петров, речник ДСНС Києва, і сам був поранений під час прильоту 6 ще червня. Він 39 днів пролежав у стаціонарі. Паша, ми все люди в першу чергу. Я радий тебе бачити знову в строю на роботі. Бачу, що трішки схуд, але скажи, як ти почуваєшся і як ти повернувся знову на роботу, в небезпеку, власне?
Трішки складно, може, фізично, але морально весь цей час мені не вистачало роботи. Ти знаєш, коли ти знаходишся на лікарняному і бачиш, як твої колеги працюють в місті Києві, Тим паче, тоді були дуже такі масовані обстріли один за одним, і воно дуже сильно хотілося вийти швидше на роботу. В принципі, так воно і вийшло, тому потихеньку набираю форму, але так все добре.
Паш, ну я побажаю і тобі, і насправді нашим глядачам, щоб ми тебе саме на роботі показували якомога менше, бо це означає, що буде менше трагічних подій у місті Києві, але поки що тут, нагадаю, на Святошино тривають уже відновлювальні роботи. Святославе.
Я дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак із Святошинського району столиці, де напередодні росіяни знову вбивали цивільних.